Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо курячу ковбасу. Смачну, ароматну і повністю натуральну. Жодних домішок, лише м'ясо, спеції і справжній домашній смак. Ковбасу, яку хочеться готувати знову і знову. Тож готуємо! Повний список інгредієнтів буде приписаний на початку та внизу цього відео. Насамперед підготуємо м'ясо. Тут у мене 2 курячих філе та 5 шматочків стегна, без шкірки й кісток. Загальна вага приблизно 1 кг 200 г. Почнемо із стегон. Їх потрібно дрібненько нарізати. Спершу вздовж волокон, а потім на невеликі кубики. Усі шматочки не будуть одинаковими, але намагаємося, щоб були приблизно схожі за розміром. Ось такі дрібненькі шматочки отримали. Перекладаємо їх у велику миску. Тепер беремося за куряче філе. Його ми будемо подрібнювати у блендері. Але спершу наріжемо меншими шматками, так блендеру буде легше працювати. Якщо блендера немає, не біда. Справиться і м'ясорубка або навіть погружний блендер. Оскільки філе м'яке, без грубих волокон, тому перемелюється легко. Поділяємо філе на дві частини. Одразу все не перебиваємо, щоб не навантажувати техніку. Спершу одну порцію в чашу блендера подрібнили і потім до миски уже з нарізаними шматками. І друга партія готова, теж в загальну масу. Коли м'ясна основа готова, додаємо спеції. Беру по чайній ложці солодкої паприки і сушеного чеснику. Сіль і чорний перець також по ложці, але тут орієнтуйтесь на свій смак. Усе ретельно перемішуємо, щоб спеції рівномірно розподілилися по м'ясу. Фарш має стати однорідним, ароматним. Вже на цьому етапі пахне дуже смачно. Далі рідина. Я використовую 100 мл молока. Можна замінити бульйоном, вершками або навіть звичайною водою. Вливаємо і знову добре вимішуємо. Молоко швидко вбирається, роблячи фарш м'якшим і ніжнішим. Друзі, обов'язково спробуйте цей рецепт. Він простий, але результат вас точно потішить. А якщо любите готувати вдома смачно і просто, заглядайте на мій канал. Тут багато перевірених улюблених рецептів. Обирайте щось до душі. Накриємо миску щільно плівкою і відправимо її до холодильника мінімум на 3-4 години. Ідеально, якщо залишите на ніч. М'ясо добре настоїться і всі смаки гарно поєднаються. А тепер формуємо рулет. Відрізаємо два шматки рукава для запікання потрібної довжини. Один край кожного розрізаємо, щоб отримати широке полотно.
Фарш ділимо приблизно на дві однакові частини. Беремо одну частину, знову відбиваємо кілька разів прямо в руках, ущільнюємо, а потім кладемо на край плівки, розподіляємо по центру і починаємо формувати рулет. Плівку акуратно натягуємо, загортаємо м'ясо щільно, формуючи акуратну цукерку. Один край можна просто загнути всередину, щоб не розвернувся, а інший зав'язуємо міцною ниткою. Потім перевертаємо рулет і фіксуємо другий кінець так само. Зайві шматочки плівки обрізаємо. Ось і вийшла охайна щільна ковбаска. Так само формуємо й другу. Обидва рулети викладаємо на деко, застелене пергаментом. Запікатимемо в духовці, розігрітій до 180 градусів. Час приблизно 1 година, іноді трохи більше, до 1 години 20 хвилин. Усе залежить від товщини рулету та вашої духовки. І все, аромат стоїть на всю кухню. Дістаємо рулети, даємо їм трохи охолонути, розрізаємо і насолоджуємося. Структура чудова, тримає форму, смаки збалансовані, все як треба. А головне, ви точно знаєте, що всередині. Тільки м'ясо, спеції і ваша турбота. Смачного вам настрою і нехай на вашому столі завжди буде щось смачненьке. Не забудьте поставити вподобайку, якщо рецепт вам до душі. І підписатися, щоб не пропустити нові смачні ідеї. До зустрічі у наступному відео. Всім миру та добра!